24 лютого Росія почала широкомасштабну війну проти України. Мільйони людей були змушені покинути власні домівки, мільйони малюків вирвали зі звичного для них життя. Сотні потрапили до лікарень через бойові дії. Близько 400 дітей вбили російські ракети, снаряди та кулі. Часто останнім, що вони тримали в руках, були їхні м'які іграшки. В квітні небайдужі американці поставили собі за мету розрадити якомога більше маленьких українців, які у воєнний час опинились на лікарняних ліжках. В квітні вони почали величезний збір іграшкових ведмедиків. А вже в травні ціла армія м'яких іграшок відправилась літаком до Європи, а звідти вантажівками до України. Вони назвали це «Операція зі збору плюшевих ведмедиків».
All of these teddy bears are going overseas to help kids smile in Ukraine.
Сотні ящиків, 10 тисяч іграшок, 10 тисяч щасливих дітей в 26 лікарнях України. Цей маленький плюшевий шматочок тепла та надії був потрібен кожному. Ці усміхнені плюшеві друзі стали підтримкою в цей неймовірно складний час. Дякуємо Асоціації українців Вашингтона, Hubbard Radio та SECO Logistics. І щодня працюємо для того, щоб всі українські діти якомога швидше побачили нашу перемогу.